Всім привіт! У продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai SantaFe 2016 модельного року, 2015 року випуску, 2.2 дизель, 147 кВт, автомат, повний привід. По кузову без ДТП, дуже гарно виглядає, сколів, м'ятин, царапин, корозії, будь-яких інших дефектів на собі немає. Свіжопригнана машина вже повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. По техніці теж зауважень абсолютно ніяких немає, нічого робити на даний момент не потрібно. 277 тисяч рідного пробігу. На цей пробіг має підтверджуючі документи, також легко перевіряється по ВІН-коду. Відразу фіксуйте ВІН-код для своїх перевірок, запрошуємо, перевіряйте. LED денні ходові вогні, біксенонові фари, ціленькі, не запотівші, протитуманні фари, омивачі фар, як можете бачити зблизька, бампер та капот виглядають гарно, висічка мінімальна. 18 оригінальні колеса, дуже хороша літня гума, на декілька сезонів ще буде. На безключовому доступі, преміальна акустика INFINITY, повний електросклопакет із складанням дзеркал, шкіряне мультикермо з круїзом, адаптивний круїз-контроль, тобто є дистронік. Електрорегулювання сидіння водія, велика мультимедіа, сенсор на двохзонні клімати, підігрів передніх, також є підігрів задніх сидінь, електроручник, автохолд, підігрів керма, асистент утримання у смузі, також є асистент запобігання зіткнення. Є ще деякі інші, вже всього навіть не пам'ятаю. Є підігрів задніх сидінь. Гарно все в порядку. По салончику накладочки такі класні на пороги. Є камера заднього виду. Також є задні парктроніки, передні парктроніки теж є. Семимісний варіант, два додаткових сидіння, які складаються у рівну підлогу. Також і ті сидіння можна скласти, буде величезний багажник. Задні фонарі LED, теж цілі, теж не запотівші. Не знаю, як передає камера, напевно, переливається. От і ця карта теж в порядку. Такі класні шильдички є, дуже стильно виглядають. Є сабвуфер в машині, дуже класно грає музика. Безключовий доступ і на ці двері також є, на багажнику теж є. Щось чуть-чуть поскрипує, нічого, це змажеться і все буде в порядку. Справді гарно виглядає по салончику. Мінімальні там царапинки є, але на пробіг, на рік машинка в чудовому стані. Покажу роботу двигуна, попередньо зняв кришку. Двигун працює рівнесенько, тихесенько, під форсунками сухенько. Все якби в порядку, заводиться гарно і на холодну, і на гарячу. Є мінімальний парок з-під маслозаливної кришки, з-під щупа.
Немає взагалі нічого. Хороший оригінальний акумулятор гарно тримає заряд. Підкапотний простір в загальному виглядає дуже добре, нічого тут не поламано, все гарно, все на своїх місцях. По сервісних бумагах тут не густо, однак це все є оригінальне. Є чеки фактури, останній датований 2020 роком, буквально один штамп у сервісі книжки, однак це все, повторюсь, є оригінальне, нічого не дописуємо, штампи не доставляємо, як це часто в нас в Україні буває. Запрошую до перевірок по ВІН-коду, там гарантовано буде підтягувати пробіги кожного року. Переконаєтесь у оригінальності пробігу, також побачите, була машина в ДТП чи не була. Болтики по кузову авто не кручені, все скло оригінальне, лише лобове замінене у 2022 році це замінювалось за кордоном, замінено це на оригінальне скло. Якщо щось не сказав, більш детальна інформація є у описі, там також вказана ціна і мій номер телефону. Телефонуйте. А зараз дякую всім за перегляд. На все добре.